Ми сьогодні з вами поговоримо про універсальність та співвідношення, адже зробити ноутбук, який буде привабливим, потужним і в той же час матиме адекватні габарити, задача не з легких. А от Asus VivoBook S п'ятнадцять OLED вважає, що це цілком реально. А ще він має дуже цікаву особливість, яку раніше ми з вами ще ніде не бачили. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ASUS Україна. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Дизайн Asus S п'ятнадцять OLED, як ніхто інший, показує, що мінімалізм можна поєднувати з яскравими урбаністськими акцентами. Кришка цього ноутбуку зроблена з алюмінієвого сплаву і має рельєфний логотип. Клавіша Escape приємного помаранчевого кольору, а Enter наче так і каже: натисни на мене, поїхали. І цей урбанізм тут не просто так. Вкотре нагадаю вам, що ноутбуки ASUS, і зокрема саме цей, мають сертифікацію військового стандарту армії США міл ес те де вісімсот десять H, тобто він отримав цю сертифікацію після дванадцяти методів випробувань, що включають двадцять шість різних тестів, зокрема перевірку на падіння, роботу в екстремальних тем-, температурах, умовах і так далі. Тож надійність – це його друге ім'я. А ще корпус має антимікробне покриття, яке не дає на ньому збиратись бактеріям протягом декількох років. Але відбитки ваших рук тут збираються без проблем. Вага ноутбуку один і сім кілограми, що, враховуючи його можливості, дуже небагато. На лівому боці розташований самотній ю ес бі два нуль Type A, сусідство якому склав отвір системи охолодження, що відводить нагріте повітря. З правого боку є аудіороз'єм, Thunderbolt чотири з усіма його перевагами, ю ес бі три два Gen один та ейч ді ем ай один і чотири. Ну і проприєтарний роз'єм живлення. Особливо сенсу знімати нижню кришку немає, бо там можна буде тільки замінити ес ес ді на більш швидкий чи більший за ємністю, за бажанням або в майбутньому. Оперативна пам'ять розпаяна на материнці, тож будьте уважні при виборі потрібної вам модифікації. Клавіатура, як завжди, дуже приємна на дотик, хоч вона і не має якихось ергономічних вигинів. І навіть в такому компактному корпусі тут вдалося розташувати нампед та великий тачпед розміром сто тридцять на вісімдесят два міліметри. А ще в кнопці живлення розташований сканер відбитків пальців, як для розблокування самого ноутбуку, так і для використання Windows Hello і усіх пов'язаних з цим фіч. І ви вже, скоріш за все, з назви зрозуміли, що дисплеєм тут можна захоплюватись. п'ятнадцять і шість дюйми, Full ейч ді, OLED, сто відсотків покриття ді сі ай пі три та сто тридцять три відсотки покриття ес ар джі бі. Нагадаю, що завдяки вбудованому софту MyASUS можна легко обирати потрібний вам режим роботи. Ну і чи варто говорити про те, наскільки він насичений та яскравий? Варто, так. Він просто неймовірний. Працювати за ним зручно, комфортно та приємно за усіма пунктами. Веб-камера з роздільною здатністю Full ейч ді надає вам змогу без проблем спілкуватись на веб-конференціях з колегами чи в месенджерах з друзями або родичами і використовувати при цьому усі надбання штучного інтелекту, як в камері, так і в звуці. Причому в звуці як в тому, що ви надаєте в ноутбук завдяки штучному інтелекту прибираються шуми, так і в звуці, що ви отримуєте. Тепер про найцікавіше. Asus S п'ятнадцять OLED працює на базі процесору Intel Core ай сім тринадцять сімсот H, що має чотирнадцять ядер та двадцять потоків. шість ядер продуктивні з базовою частотою два і чотири гігагерци, яка в турбобусті може досягати позначки в п'ять гігагерц.
Вісім енергоефективних ядер мають базову частоту один і вісім, яка може розганятись до три і сім. Але найцікавіше тут в відеокарті. Окрім вбудованого графічного ядра Intel Xe, тут є і дискретна графіка, що вже дуже добре, але вона не звичайна, а також від Intel. Intel Arc A триста п'ятдесят M з пам'яттю чотири гігабайти, що має дев'яносто шість універсальних ядер, таку ж кількість тензорних ядер, сорок вісім текстурних модулів та шість ядер ар ті. За своєю продуктивністю це щось середнє між десять п'ятдесят Ti та шістнадцять п'ятдесят Ti, тобто її вистачить для того, щоб працювати як з графічними редакторами, так і з відео, але без ентузіазму в рамках дозволеного. Якщо дуже сильно хочеться, то можна трошки пограти, але треба розуміти, що це аж ніяк не прямий профіль ноутбуку, тож грати на мінімалках і не в Starfield, бо там і сорок дев'яносто не вистачить. В оновленому Відьмак три, наприклад, на середніх можна отримати близько шістдесяти кадрів Full ейч ді і п'ятдесят-п'ятдесят п'ять навіть без підключення до живлення. А ось всілякі доти та Counter-Strike будуть працювати взагалі без проблем. Загалом, як для ноутбуку, який має бути універсальним, приємним на вигляд та дотик, зручним у користуванні та достатньо автономним, цього більш ніж достатньо. Так, завжди хочеться більше, але більше це мінус в чомусь, а зберігати баланс дуже складно. Батареї сімдесят п'ять ват годин вистачить приблизно на десять годин офісної роботи, що включає в себе відеоконференцію, браузинг, роботу з месенджерами та текстами і таке інше. Повне відновлення батареї займає десь трохи більше, ніж півтори години, а перші шістдесят відсотків відновлюються за п'ятдесят хвилин. Asus S п'ятнадцять OLED – це дійсно універсальний ноутбук. Яскравий дисплей, швидке залізо, сучасний зовнішній вигляд, велика автономність. Увесь цей баланс робить його дійсно збалансованим рішенням, яке підходить як для домашнього, так і для робочого використання. Ну а що ви думаєте про S п'ятнадцять OLED, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.